П'ята серія буде багата на екшен, несподівані повороти та заплутані події, адже Ігор і Макс беруться за нову справу, а саме вбивство студента. До речі, прем'єра цієї серії відбудеться завтра, в четвер, четвертого травня о двадцятій нуль нуль на телеканалі ай сі ті ві два. Ігор та Макс – це два оперативники, які не звикли здаватися перед складними розслідуваннями. Вони завжди готові взяти на себе найскладніші завдання та розкривати найзаплутаніші злочини. І п'ята серія не стає виключенням, адже оперативники опиняються в гущі розслідування жорсткого вбивства студента Романа Ткаченка, чиє тіло було знайдене у темному провулку. На перший погляд здається, що вони мають дуже мало інформації, адже всі докази зникають на очах. Однак наші герої мають щось, що дозволяє їм розгадати будь-яку загадку. Це їхній інстинкт. Вони завжди відчувають, де є правда і в якому напрямку рухатися, щоб знайти докази, а згодом і злочинців. Ігор та Макс припускають, що Роман став жертвою футбольних фанатів, і на цю версію вказують також свідчення свідка вбивства. Жінка розповіла, що бачила, як на Романа нападають декілька людей у чорних масках та червоних кросівках. Цікаво побачити, як оперативники будуть шукати цих загадкових людей у червоних кросівках. Я думаю, що без нотки гумору тут не обійдеться. А загалом ця серія змусить вас відчути гостроту розслідування, динаміку подій та напругу, яка пануватиме на кожному кроці. Що стосується шостої серії, то тут є дуже класна новина. Її прем'єра відбудеться теж завтра, в четвер, четвертого травня, відразу після закінчення п'ятої серії. Чому я кажу, що це класна новина? Тому що надалі серії будуть виходити по одній в день, з вівторка по четвер. І так, в шостій серії Ігор, на відміну від свого напарника Макса, не весь час присвячує роботі. Ігор любить ходити на романтичні побачення з дружиною Мариною, хоч це вдається їм дуже рідко. І от саме під час однієї з таких романтичних вечер Ігорю доводиться дістати зброю. Чому у приватне життя поліцейського втрутилася перестрілка? Я впевнена, це буде дуже цікава серія, та й загалом, як на мене, то завжди стає цікавіше, коли справа стосується особистого головних героїв. Діліться в коментарі, що ви думаєте про наступні серії та що будете дивитись, ставте лайк, вибирайте та підтримуйте український контент. І до зустрічі!